Сьогодні піде мова про встановлення сальника колінвалу на двигуну F9Q, F9K. Яка ситуація вийшла? Ось це встановлений новий сальник, але, як то кажуть, через дурну голову руки болять. Мене непокоїть те, що він посаджений до кінця, а був, як я знімав, посаджений не до кінця. Він виглядав трішки. І тут є два заперечення, тому що є там бортик, який впирається сальник, тобто це нам говорить начебто про те, що його потрібно садити до кінця. Але з іншої сторони, я зараз покажу на іншому, там неповна посадка, борт по бортику йде. І як я знімав, так випадково вийшло, що я поки одну сторону підбивав молотком, інша сіла вже максимум. Прийшлося вже добивати і цю сторону, а потім я довго думав, чи варто так залишати, чи не варто. Брав на другому двигуні, вирізав кусочок сальника, перевіряв, де той бортик іде, і бортик якраз іде по краю фланця ось цього заднього. Тому мене трішки це непокоїть, тому що, можливо, є якийсь люфт колінвалу і може пропускати масло. І тим паче, що на другому двигуні я зняв, він був за під лице, і там потьоки були масла по сальнику. Але опять же, чи то сам сальник винуватий, чи це іменно через таке встановлення. Тому зараз, як би мені це не хотілося, прийдеться виковирювати <laughs> майже, ну, абсолютно новий сальник. Я вже новий купив і ставити трішки з зазором. Я його зараз виковирюю. Мені його так шкода виковирювати, тому що він стоїть 350 гривень, і це просто зараз на смарку ці гроші. Ось про що я говорив, що сальник має ось такий борт, бачите, ущільнююча частина, здається, мені 6 чи 7 мм, все лишнє, ось бачите, таке має завуження. І воно якось так трішки заставляє задуматись, а чи потрібно його садити до кінця. Тому була надрукована ось така наставочка. Я, в принципі, його навіть забивати не буду, а через болти колінвалу я його так і затисну туди. Він ось так встає сюди, бачите? І він вийде, що ось так, наскільки він сідає, ще чуть-чуть ця фаска на міліметр зайде, а все інше буде трішки виглядати, так як і було до цього. У мене на двигуні він так стояв, але все було сухо. Тому зараз виковирюю і встановлюю так, як на мою думку, правильно. А ви, якщо стикалися з такими двигунами, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це, ну, як дійсно правильно, тому що техноти не говорять, як його встановлювати. Інші на відео тупо забивають його до кінця і геть навіть не паряться. А от тече він потім чи не тече, невідомо. Методом тику прийшов до висновку, що сальник на міліметр десь має виступати, тому що, бачите, точку контакту. Ось вона, да? Ну, трішки камера погано фокусується саме в цю точку, але ось вона. А вироботка у нас трішки далі. Ось він далі, далі стояв. Всередину я вбивати його повністю не хочу, тому що вже з краю бортик. А сюди його точно не потрібно більше висувати, тому що ось фаска йде вже. І ось ще пильник сальника. Якщо його більше висунути, то пильник вже працювати не буде. Він уже тут не буде контактувати аж ніяк. Тому ось приходжу до такого висновку, що десь має бути ось міліметр.
відступ. Ну, це особисто на мою думку. Тому що якщо ось так його вдавити, бачите, вже контакт сальника стає, можна сказати, на краєчку фланця цього. Я так не хочу робити. Тому й витягнув майже новий сальник. Ну як майже новий. Якщо забивати тільки на товщину ось цього, як я казав, бачите, ось тут уже звуження починається, то ось пильник уже працювати не буде. Хоча отут місце хороше для сальника. А от якщо, ось бачите, завалюється в ямку. І якщо ще трішки, ось таким чином він вийшов з ями. Вже буде працювати не по випрацьованому металі і тим паче не піде на край. Отак, якщо прямо забивати його в упор, то щось мені кажеться, що він зовсім на краю фланцю. Ось бачите, самий край. Щоб добитись такого результату, вирізав три картонових шайби щільного картону. Треба поміряти спільну висоту і вже тоді можна цю насадку перепечатати з таким бортиком, бо тут я робив бортик 3 мм. Ну, бачите, 3 мм багато, там буквально 1 мм потрібно, щоб був. Ну, я вже так і наб'ю. Може, хтось так само схиблений на таких моментах, тому можете запитувати, надрукую, думаю, якщо буде час. Коротше, ось так це все виглядає. Садив я його за допомогою цієї наставки. Через шайби ще одягнув на болти маховика шайби широкі, притягнув його, посадив, потім зняв, не повністю садив, підклав ці накладки і докрутив, і трішки ще й простукував по самій шайбі, не по сальнику. Простукав. І ось такий вийшов виступ невеличкий. І я заміряв шайби, товщину картонних шайб, які в мене вийшли, 1,5 мм, а бортик я робив 3 мм. Тобто виходить, що сальник виступає за площину блоку 1,5 мм. Це мене влаштовує. Він і не в тій ямі, яка випрацьована вже, і не на краю бортика. Це, в принципі, оптимальний варіант для мене. Не знаю, хто хоче так заморочуватись, може, комусь буде корисне дане відео. Ну, а якщо не хочете заморочуватись, то забивайте його в кінець. І знову ж таки, якщо хтось стикався, то підскажіть, може, є якийсь досвід заміни і подальшої експлуатації, щоб знати, як воно робить, не робить, тече, не тече.